Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ще перед 24 серпня і станом на 26 серпня урядові квартали порожні. Наше джерело в Офісі президента розповіло, що Офіс президента вже давно перемістив усі центри прийняття рішень з урядового кварталу, в якому зараз працюють лише чиновники, які виконують рішення Ставки та Банкової, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Після Курської РФ буде готуватися до масштабного удару по центрах прийняття рішень в Києві. Про це пише The Sunday Times з посиланням на джерела в українському оборонному відомстві. Посольства різних країн закликали покинути столицю України на найближчий тиждень. Кремль випустить сотні ракет і дронів. Під ударом нібито будуть урядові будівлі України та Верховна Рада. Росія відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, що ще грандіозне, щоб показати усьому світу, що вона всесильна і що таке як Курська не залишається безкарним. Вище видання з посиланням на джерело в українському оборонному відомстві. Російська атака в помсту за Курську область, ймовірно, налічуватиме набагато більше, ніж 4 ракети. Це можуть бути сотні з використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів. І це може стати великою проблемою для нашої протиповітряної оборони, але я вірю, що ми зможемо їх зупинити, заявило джерело видання. Телеграм-канали пишуть, що на одній із нарад в Кремлі пролунала фраза «Я хочу, щоб Рада і Банкова горіла». Телеграм-канали пишуть про підготовку 45 бомбардувальників, понад 80 шахедів, а також балістика, в тому числі з Білорусі. Зеленський уже покинув країну. Ситуація напружена, слідкуємо. Сьогодні поблизу Раду затримали коригувальника, у телефоні якого були фото з різних ракурсів всіх тих місць, по яких має бити Росія. Україна розпочала операцію у Курській області рівно тиждень тому. Вікно можливостей, яке дало нам ефект несподіванки, загалом може тривати до 12 днів. Про це сказав військовий аналітик Павло Нарожний в ефірі «Київ-24». Він зазначив, що українські війська доволі швидко просувалися, хоча наразі темп вже сповільнився, бо на деяких ділянках почали будувати укріплення. За словами аналітика, українська армія буде утримувати цю територію стільки, скільки зможе, бо в нас резервів не так багато. При цьому додав, що ми не знаємо офіційної задачі Курської операції, але очевидно, що йдеться і про відтягнення російських військ з різних напрямків, зокрема з Харківщини та Донеччини, де дуже гаряче. Він зазначив, що на сьогодні Росія перекидає підрозділи з Криму і з Харківщини. Нарожний зазначає, що поки ворог підтягує непорівнянно небагато особового складу, а також кілька одиниць артилерійських засобів. Вони вже туди підвозять артилерію, але вона мізерна, бо мова йде про МТ-12 «Рапіра», це протитанкова застаріла гармата калібра 100 мм, але це питання часу, коли вони там з'являться. Наше вікно можливостей, коли працює момент несподіванки, від сили 10-12 днів, наголосив він. За його словами, це той час, поки вони зможуть завантажити техніку на платформи і перекинути її на особовий склад з інших ділянок фронту, зокрема з Харківщини. Нарожний наголосив, що Курська операція дуже добре спланована. Було зроблено все грамотно, зокрема з вирубуванням російського зв'язку, щоб не було координації дій ворога.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.